Вітаю, колеги! Ми знаємо, як це щодня шукати надійні запчастини. Розуміємо, як важливо мати все в наявності і не зривати терміни. Адже кожен простій – це не просто час, це довіра клієнта і ваш прибуток. Але що робити, коли клієнт хоче оригінальну якість, але не хоче платити за нову деталь? Ми у Master Service знайшли рішення. Представляємо наш власний бренд M S G Rebuilding. Це оригінальні агрегати, які ми відновлюємо до заводських параметрів завдяки нашим унікальним технологіям, спеціалізованому високоточному обладнанню та якісним новим комплектуючим. В нашій лінійці кермові рейки та насоси, стартери та генератори, турбіни, компресори кондиціонерів, гальмівні супорти. З M S G Rebuilding ваш бізнес отримає беззаперечні переваги. Найширший асортимент, в тому числі для рідкісних автомобілів, наявність в усіх ключових регіонах України, відновлення до заводських технічних параметрів. Ціна значно нижча за новий агрегат, ретельний контроль на кожному етапі відновлення. Гарантія така ж, як у нових. Швидка доставка за один-два дні. M S G Rebuilding – оригінальна якість, яка дозволить вам заробляти більше, економити час і підтверджувати свою репутацію. Замовляйте товари M S G Rebuilding на сайті MasterShop або у наших філіях в Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі та Львові. Master Service. Робимо те, за що інші навіть не беруться.